Прийміть мої вітання. Сьогодні у нас на розборі отаке радіо Львів, яке вставляється в розетку просто і грає. Це звук більше-менше. Ми його розберемо і подивимось, які тут є дорогоцінні метали, чи є взагалі, чи можна заробити на такому радіо, якщо розбереш. Зараз відкручу ці болти і вернусь до вас. Так, ці болти я відкрутив, а цей сорвався. Так що будемо варварським трохи способом, вибачайте. Я бачу, тут підписники не люблять такий спосіб відкривання, коли я відкриваю, але вибачайте. Ох! І ось такий от був бам. Що тут ми бачимо? Динамік, магніт. Ось така трохи міді. І що тут? Там, де звук, що нічого немає такого. Крім. Так, що тут мідь? Подивимось зараз на метал, чи є тут нікель, чи немає. Секунду, я схожу. А ні, що тут ходить? Болгарка у мене. Іскра є, це не мідь, не нікель. Що тут взагалі? Я от ці латунні тільки штучки, остальне все, напевно, як каже мій дід, лайно. Так. Ну все, ось такий от переключатель тут є ще. Откручу його зараз і покажу вам, що за переключатель, секунда. Ось такий чорний переключатель. Без яких-то этих. Я думаю, що він нічого не стоїть. Так що напишіть в коментарях, стоїть розбирати чи не стоїть таке радіо. Всім дякую.